23 травня Україна відзначає День героїв, день, коли ми вшановуємо тих, хто з різних поколінь віддав своє життя за свободу, незалежність та майбутнє нашої держави.
Ми країна героїв, і у героїв є день. Хоч звучить як святковий, та не буде пісень, та не буде гулянь, привітань, побажань, лиш відкрите ридання, а ще й сльози з очей, лиш тривога й неспокій, і лиш горе, і туга, і питання, допоки, що в повітрі вита? Це питання читаєш у сирітських очах, і дотла догорає в панахидських свічах, і лиш серце камінне, і збайдужіла душа москалів проклинає, їм прощення нема.
День героїв – це нагода висловити свою щиру вдячність та пошану тим, хто без вагань поклав своє щире синівське серце до ніг. Матері України, чий героїчний чин став прикладом для майбутніх поколінь. Пам'ятаймо, лише той народ вартий власної держави, який береже пам'ять про своїх синів і дочок, що віддали життя за свободу вітчизни.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато і не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоб янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе.